Пройшов горнило боїв в АТО, звільняв від російської навали Київщину і після чотирьох поранень, отриманих на Донеччині, продовжив службу в ТЦК. До війська Андрія Яворського вперше мобілізували в 2014 році. Потім чоловік ненадовго повернувся до цивільного життя, закінчив Національну академію сухопутних військ і знову приєднався до лав ЗСУ. В 109-му батальйоні був командиром взводу роти вогневої підтримки.
Це зустріли війну, ну, спочатку на Волинщині, потім далі Київщина і Схід, безпосередньо Донецький напрямок. У мене було 3 поранення за 3 дні, тобто на одній позиції. Спочатку мені влучив осколок в поперек, бронежилет врятував. На другий день мені влучив осколок в лице, в праву скроню, врятував шолом і навушник. У мене були такі великі тактичні навушники. Він просто припаявся мені до шкіри. А на третій день прийшов АГС, кілька вихлопів, і один впав мені прямо під ногу. І вийшло так, що мені розірвало берц, розірвало штанку, а залетів такий осколок, такий менший, ніж півнігтя. Та сама маленька бірюлька така, ну, зробила мені саме більше шкоди, перебила нерв.
Далі був госпіталь, в якому пролежав 6 місяців. ВЛК визнало чоловіка обмежено придатним, тож військового перевели в Івано-Франківський ТЦК. Розповідає, серед інших завдань залучають його і до вручення іменних повісток.
Можливо, тут грає роль те, що я бойовий офіцер, тобто людина, коли мене бачить, їй важко мені сказати, там, а ти там був, там, чи чого ти не там, чого ти там сховався в військкоматі, ніби там. Ну, і зараз дуже багато, як кажеться, варіантів відповідей. Тобто вплоть до того, що скільки ти заплатив, щоб тебе перевели на військкомат. Там. Ну, мені в лице буває і таке, тобто, ну, скажімо так, в рази рідше, ніж тим, хто цим займається безпосередньо.
Головне, наголошує Андрій Яворський, що повинно усвідомити сьогодні суспільство – війна не десь далеко, а поруч. І пам'ятати, кому вони завдячують за спокій у тилу. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.